Ваша кішка колись завмирала, втупившись в абсолютно порожній кут кімнати. Або, може, раптом шипіла на невидимого ворога? Знайома ситуація, правда ж? У такі моменти в голову закрадається одна й та сама думка. А що, якщо вона бачить те, чого не бачимо ми? Наприклад, привида. Сьогодні ми з вами зануримося в загадковий світ котячого сприйняття. Ми не будемо покладатися на міфи та забобони, натомість ми озброїмося наукою і з'ясуємо, що насправді стоїть за цим таємничим шостим чуттям котів. Обіцяю, ви подивитеся на свого пухнастого друга зовсім іншими очима. Віра у надприродні здібності котів стара як світ. У стародавньому Єгипті їх шанували як священних тварин, здатних захищати від злих духів. У середньовічній Європі, навпаки, вважали поплічниками відьом. Ця містична аура оточує їх і донині, підживлюючи легенди про те, що коти – це наші провідники в потойбічний світ. Але давайте відкладемо фольклор і поглянемо на факти. Отже, почнімо з їхньої суперздатності номер 1. І це зовсім не милі лапки, а їхній феноменальний слух. Людське вухо вловлює звуки частотою до 20 тисяч герц. Це наша межа. А от для кішки це лише початок. Їхній слуховий діапазон сягає далеко в ультразвук, до 65 тисяч герц, а то й вище. Вони живуть у світі звуків, про які ми навіть не підозрюємо. Тож, коли ваш пухнастий друг пильно вдивляється у, здавалося б, порожню стіну, він найімовірніше не привида там побачив. Він слухає. Слухає, як за плінтусом шкрябається миша, або як у вентиляції повзе крихітний павучок. Для нас мертва тиша, а от для нього справжній звуковий екшен. Або ось ще приклад. Уся наша побутова техніка – зарядки для телефонів, роутери, телевізори у сплячому режимі. Для нас вони абсолютно беззвучні. Але для кішки багато з них видають постійний тонкий високочастотний гул. Тому раптовий погляд на розетку – це не якась там містика, а цілком реальна реакція на цілком реальний звук. До того ж, котячі вуха – це справжнісінькі локатори. Понад 30 м'язів дозволяють їм обертати вушними раковинами на 180 градусів. Вони можуть з неймовірною точністю визначити джерело звуку, навіть не повертаючи голови. Ось чому кішка може так нерухомо застигнути, втупившись в одну точку, вона просто сканує простір на слух.
Гаразд, зі слухом розібралися. А що ж із зором? Можливо, вони й справді бачать те, що приховане від наших очей. І так, і ні. По-перше, зір кішки не кращий за наш, він просто зовсім інший, ідеально адаптований для сутінкового хижака. Ви, напевно, помічали, як котячі очі світяться у темряві. Це не магія, а спеціальний відбиваючий шар за сітківкою. Він працює як дзеркало, багаторазово підсилюючи навіть найслабше світло. Завдяки цьому у напівтемряві кішка бачить у 6, а то й у 8 разів краще за людину. Тому легка гра тіней від фар машини, що проїжджає, або відблиск від екрана телефону на стіні – це не просто пляма світла. Для кішки це яскраве, чітке, рухоме щось. Те, що ми ледь помітимо краєм ока, для них ціла вистава в театрі тіней. По-друге, їхні очі неймовірно чутливі до руху. Пилинка, що летить по кімнаті, підхоплена протягом, або крихітний павучок на стелі. Для котячого зору це подія, яку не можна ігнорувати. Їхній мозок миттєво подає сигнал: «Увага! Щось рухається!» А ми дивимося в ту саму точку і бачимо – нічого. Ну і вишенька на торті. Деякі дослідження показують, що кішки можуть бачити в ультрафіолетовому спектрі. Це означає, що вони бачать візерунки та сліди, які для нас абсолютно невидимі. Світ для них розфарбований у зовсім інші, недоступні нам кольори. Тож вони справді бачать те, чого не бачимо ми. Просто це не привиди, а фізика. Але очі й вуха – це ще не все. Давайте поговоримо про їхній неймовірний нюх, який сміливо можна назвати ще одним шостим чуттям. Щоб ви краще уявили масштаб. У носі людини знаходиться близько 5 мільйонів нюхових рецепторів. Звучить непогано, чи не так? Але у кішки їх може бути до 200 мільйонів. Це не просто різниця, це справжня прірва. Вони живуть у світі запахів, який ми зі своїми скромними носами навіть уявити собі не можемо. Що це означає на практиці? Ваша кішка може вловити запах іншої кішки, яка просто пройшла під вашим вікном годину тому, або відчути аромат миші, яка пробігала по кімнаті минулої ночі. Для неї ці запахи не туманний спогад, а цілком реальна інформація про те, хто тут був і що робив. Тому, коли ваш улюбленець раптом починає шипіти на порожній диван, можливо, він просто вловив запах собаки вашого друга, яка сиділа на цьому місці вчора. Для вас диван чистий, а для кішки на ньому висить величезна, пахуча, невидима табличка.
Тут був пес. Вона реагує не на порожнечу, а на інформаційний слід, який залишився в повітрі та на тканині. Ну, гаразд, ми вже обговорили слух, зір та нюх. Але в котів є ще один таємний інструмент, про який ми часто забуваємо – це їхні вуса. І ні, це зовсім не просто прикраса. Ці чутливі волосинки, або ж вібриси, як їх називають науковці, це справжні тактильні антени, що вловлюють найменші зміни в навколишньому просторі. Вони настільки чутливі, що реагують навіть на найслабші потоки повітря. Уявіть собі легкий протяг від прочиненого вікна, який ви навіть не відчуєте, для кота це відчутний потік. Він буквально відчуває, як змінюється тиск повітря, коли хтось заходить до кімнати, навіть якщо робить це абсолютно безшумно. Кіт може визначити, де знаходиться перешкода в повній темряві, не торкаючись її, просто за відбитими від неї повітряними потоками. Та це ще не все. Вібриси також вловлюють вібрації не лише крізь повітря, а й через підлогу. Кроки сусіда зверху, гул холодильника або пральна машина, що працює в підвалі, для нас це фоновий шум, а для кота – чіткий зрозумілий тактильний сигнал, який змушує його насторожитися. Ось вам і той привид, що безшумно пройшов коридором. Насправді, це міг бути просто порив вітру або вібрація від вантажівки, що проїхала вулицею. А тепер давайте зануримось ще глибше і поговоримо про справді унікальний орган, який робить котяче сприйняття по-справжньому іншопланетним. Йдеться про орган Якобсона, який ще називають вомероназальним органом. Він розташований на піднебінні одразу за передніми зубами, і це не просто другий нюх. Це система, яка дозволяє котам буквально куштувати повітря на смак. Вони аналізують хімічні сигнали, зокрема феромони, які залишають інші тварини. Це ніби читати невидимі повідомлення, залишені в повітрі. Ви, напевно, бачили, як кішка іноді завмирає, привідкриває рот і робить дивну гримасу, ніби чимось незадоволена. Це називається реакція Флемена. У цей момент вона не привида побачила і не морщиться від огиди. Вона активно втягує повітря, щоб направити його прямо в орган Якобсона для детального аналізу. Так вона може прочитати дуже багато інформації. Тут був чужий кіт, він спокійний чи наляканий, це самка чи самець, чи готовий він до спарювання. Для неї це цілий інформаційний портал, а для нас просто дивна поведінка в порожній кімнаті. Тож наступного разу, коли побачите таку гримасу, знайте, ваша кішка не збожеволіла, вона просто читає невидиму соціальну мережу запахів.
Та не варто забувати про ще одну важливу деталь. Кішки – справжні раби своїх звичок. Вони консерватори до мозку кісток, і весь їхній світ тримається на суворому передбачуваному порядку. Будь-яка, навіть найменша зміна у звичному оточенні може викликати у них стрес або, як мінімум, підвищену увагу. Ви пересунули крісло на 10 сантиметрів. Для вас дрібниця, для кішки це серйозне порушення її ментальної карти території. Вона довго придивлятиметься, обнюхуватиме, вивчатиме це нове місце, тому що в її світі стався збій. Тож, коли вона сидить і дивиться на нову вазонку, вона не з духами рослин спілкується, вона просто намагається зрозуміти, що це за об'єкт і чи не становить він загрози. А ще вони мають дивовижне відчуття часу. Вони точно знають, о котрій ви повертаєтеся з роботи або коли настає час вечері. І вони починають чекати заздалегідь. Тому, коли ваш улюбленець замирає і дивиться на вхідні двері за 5 хвилин до вашого приходу, це не телепатія. Швидше за все, він вловив ледь чутний звук ліфта або шум вашої машини на парковці, який ваш слух ще не сприйняв. А збоку це виглядає так, ніби він містичним чином передчуває вашу появу. І наостанок, давайте поговоримо про найголовніший надприродний фактор, про нас із вами, а точніше, про наше бажання вірити в диво. У психології є такий термін – антропоморфізм. Це наша вроджена схильність приписувати тваринам і навіть неживим предметам людські почуття, думки та мотиви. Ми дивимося на кішку і думаємо, вона сумує або вона образилася. Хоча насправді її поведінка може бути викликана зовсім іншими біологічними причинами. Те саме відбувається і щодо шостого чуття. Коли ми бачимо, як кішка напружено дивиться в порожнечу, наш мозок, вихований на фільмах жахів та містичних історіях, сам підкидає нам найінтригуючіше пояснення – вона бачить привида. Ця ідея набагато цікавіша та захопливіша, ніж думка про те, що вона слухає мишу за стіною або відчула протяг. Ми самі інтерпретуємо їхню абсолютно природну хижацьку поведінку як щось надприродне. Ми стаємо співавторами цієї містики, бо вірити в те, що поруч із тобою живе маленький пухнастий провідник у потойбічний світ, це просто-напросто захопливо. Ми самі створюємо цю загадку, а кішки нам у цьому мимоволі допомагають.
То що, ніякої магії, не поспішайте розчаровуватися. А ось і найцікавіше. Кішки справді бачать світ, який для нас невидимий, але це не світ духів і привидів, це реальний фізичний світ, наповнений звуками, запахами та образами, що перебувають за межами людського сприйняття. Ваша кішка, та це не медіум, вона неймовірно складний та чутливий біологічний сенсор. Вона чує писк електроніки, відчуває найменший протяг, бачить рух пилинки у напівтемряві та вловлює запах сусідського собаки, що пробігав під вікном годину тому. Для неї все це абсолютно реальні події, а для нас, з нашими обмеженими органами чуття, її реакція на цей невидимий світ здається містикою. Тож, чи бачать кішки привидів? З наукової точки зору відповідь – ні. Але вони бачать світ, який для нас майже примарний. І це, погодьтеся, робить їх ще дивовижнішими створіннями. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво зазирнути у світ очима кішки, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові наукові розслідування. А тепер запитання до вас. Ваша кішка коли-небудь поводилася дивно, змушуючи вас повірити у надприродне? Розкажіть свою історію в коментарях, буде дуже цікаво почитати.